Я не відчуваю страху перед жодним противником, тому що я довіряю своїй підготовці і вірю у свої здібності. Життя – це боротьба, а перемога належить тому, хто ніколи не здається. Успіх приходить до тих, хто працює на нього, а не чекає його від зовнішніх обставин. Без мрій не можна досягти великих результатів. Я завжди вірив у себе, навіть коли навколо мене було багато сумнівів. Ніколи не можна зупинятися на досягнутому, бо тоді починається відступ. Треба намагатися бути кращим кожного дня, а не порівнюватися з іншими. Якщо ви хочете досягти мети, треба попрацювати над собою і над своїми здібностями. Для того, щоб перемагати, треба не тільки мати фізичну силу, але й міцний дух. Помилки – це не поразки, це можливість вчитися і розвиватися далі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.